Застрибую в останній вагон. Значить, надивилася відео, у мене просто нашестя сталося з цим синочка-присиночка і цими неадекватними мамами. Подивилась купу оглядів про те, що вони роблять не так, і не побачила жодного відео про те, а що ж треба робити або чого не треба робити, для того, аби не виховати сина синочка і присиночка. Тому що якщо ви зараз мама сина, класно, якщо у вас є емоційна зрілість для того, аби виховувати окрему особистість. Але якщо є якісь такі сигнали, ви відчуваєте тотальне злиття своєю дитиною, то, скоріш за все, вам треба трохи пофіксити свою модель поведінки, бо може вирости ось така доросла, гарна дитина, яка буде нести вам квіти замість того, аби нести квіти своїй дружині. Тому перерахуйте ці чотири пункти і подумайте про те, робите ви так чи ні. Якщо ні, то, можливо, пора задуматись. Перша база – повага до особистості вашої дитини. Ваша дитина не продовження вас, це окрема особистість. Тому дозволяйте дитині робити власні помилки. Друге, вчіть сина самостійності. Якщо ви будете віддавати йому цю зону відповідальності для того, аби він міг виконувати нехай маленькі завдання відповідно до свого віку, то в майбутньому дитині не треба буде шукати другу маму, яка буде вирішувати за нього побутові питання, бо мама не дозволяла йому це робити. Третє. Ваш син – це не ваш партнер, це не ваш чоловік, це ваша дитина. Не треба заміняти ним чоловіка. Якщо у вас є проблеми в стосунках, їх треба вирішувати з своїм партнером, з чоловіком. Дитина не усвідомлює цих речей. Для неї може бути дуже виснажливо і складно, коли ви перекладаєте на неї оцю соціальну роль не дитини. Та дитина – це істота, яку ви маєте супроводжувати і берегти до певного віку, але надаючи їй цю повагу і можливість до власної самостійності і здобуття відповідальності над власним життям. І тому запам'ятайте, син – це син, це дитина. І останнє, дозвольте йому відокремитись. Вашою метою має бути виховати дорослу самостійну особистість, яка не тримається за вашу спідницю. А для цього ви повинні поважати його вибір. Звісно, це значно глибше і складніше, але все ж таки цими порадами я вам раджу скористатись.